Немає сенсу слухати корову, яка хворіє вовком для хліва, але є сенс послухати здорову, в якої ще працює голова, яка вовків настромлює на роги, і доїться, і народжує телят, і працює тяжко задля перемоги, і затишку без вовка біля хат. А хвора все ще в пошуках розваги, тож мукає до вовка і бика, щоб їх у хліві з'явились розпалаги, і трава була розсипана гірка, щоб їх в хліві з'явились розпалаги, і трава була розсипана гірка. Вона жує, а бик із вовком поре у вмістилище під репаним хвостом, розідране двома, дурне й хворе, у криваве м'ясо, що лежить пластом. Розідране двома, дурне й хворе, у криваве м'ясо, що лежить пластом. Мораль така, що не чекай на злоти, а як побачиш, вбий або тікай. Хоч краще злище все ж замордувати, ніж з тазика хлебтать московський чай. Хоч краще злище все ж замордувати, ніж з тазика хлебтать московський чай. Nebratan, байка про корів і злище.